Доброго дня! Сьогодні 24 серпня, День Незалежності України. Я хотів сказати би, що якою дорогою ціною нам дається незалежність України. Я просто хотів подякувати всім захисникам, які зараз воюють, Господь, які захищають нашу країну. Також хотів посвятити вірш Тараса Григоровича Шевченка "Заповіт тим уже, хто поліг за нашу Україну". Я не знаю, як далі воно буде. Бог може втішити, ми як люди не можемо втішити, але поки ми живі, у нас є можливість покаятися, примиритися з Богом. І якщо навіть ми умремо, ми будемо з Ним на небі, якщо ми навіть загинемо. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї новій, вольній, не забути пом'янути не злим добрим словом.